Будемо сьогодні ми з вами читати, як прийшли мудреці до Ісуса Христа поклонитися. Ця подія записана в Євангелії від Матвія, 2 розділ з 1 по 12 вірші. Коли ж Ісус народився в Віфлеємі Іудейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі Сходу в Єрусалим і питають, де є народжений цар іудейський, бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитися йому. Мудреці з далекого Сходу, ну тоді не було поїздів, не було автомобілів. В кращому випадку вони добиралися на конях або на верблюдах. Скільки їх було, Біблія замовчує про це. Хтось каже, що їх було три через кількість подарунків – золото, смирна і ладан. Але і про це Біблія теж замовчує. Ми не знаємо, скільки їх було. Їх могло бути мінімум два, а максимум багато. Ну і багато могло бути і 4, і 5, і 6, і 7. Могли вони і зі слугами йти. Мудреці. В Біблії згадується, волхв там згадується один. Також зі Сходу на Сході жив Валаам. Такий був пророк не ізраїльський, язичний пророк Валаам, який міг спілкуватися з Богом. Біблія про це говорить, в книзі Чисел про це записано. І звідки ж вони взнали, що якщо зоря засяє, то народиться хтось великий? В книзі Числа, 14 розділ, 17 вірш, записано слова цього пророка Валаама, коли він ходив проклинати ізраїльський народ, і Бог не дав йому проклясти, а він благословляв. Він говорив слова: «Сходить зірка від Якова і піднімається посох від Ізраїля». Тобто він знав, що якщо запалиться, вони, ці мудреці, знали, бо вони теж жили на сході, видно, і ці слова Валаама, вони не раз чули від нього, що якщо появиться яскрава зоря, то це означає, що в Ізраїлі народиться великий цар. Великий. Хтось великий. І вони побачили, серед них, звичайно, були ті, які дивилися на зорі, досліджували зорі і побачили яскравий спалах. Ну, астрономія говорить, що якщо яскравий спалах, то це появляється наднова зоря. Таке могло бути і тоді. Яскравий спалах, вона деякий час продовжує горіти яскраво, а потім її яскравість згасає.
І от вони цей спалах побачили і приймають рішення: підемо подивимося, що там сталося. Їм, звичайно, потрібно зібратися. Якийсь час пройшло на те, щоб вони зібрали, це ж шлях далекий, багато добиратися, довго. Це не так, що за пару днів ті добралися. Довгенько добиратися. Як ти думаєте, скільки їм прийшлось добиратися зі Сходу в Єрусалим? Довгенько. Не 10 днів, напевне, більше, як 10 днів добиралися. І, скажімо так, пам'ятаєте, вже про Ірод побивав, коли немовля, то він побивав до 2 років. Можливо, це вже навіть пройшло більше року, коли вони прийшли. Час великий пройшов. Читаємо далі. Коли це Ірод почув це, стривожився, і весь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, випитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відповіли йому: Віфлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І цитують пророка. І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не гірший між князівствами Іудиними, бо з тебе вийде вождь, котрий буде пасти народ мій Ізраїля. От. Ну, написано, коли дізнались, що мудреці прийшли в Єрусалим, ну, побачив, що прийшли люди на верблюдах, багато їх, і караван прийшов. От. І стривожився Єрусалим. І цар почув, що прийшли мудреці. А після того, коли вони запитали, що народився великий, хтось великий, цар іудейський ще й, то Ірод подумав, ну, народився той, кого йому не бажано, щоб народився цей. Хтось народився. В нього вже думка закралася, що треба цього, хто народився, вбити. Стривожився і Ірод, і весь народ, написано. І Ірод кличе книжників і каже: а ну скажіть, де має народитися хтось великий? І вони зачитали книгу пророка Міхея, процитували йому, що в Віфлеємі народиться пророк. Як ви бачите, що зоря вказала мудрецям шлях, куди йти, але щоб знайти Ісуса, цього замало. Щоб знайти Ісуса, треба Писання. Так і людям. Для того, щоб знайти Ісуса Христа, обов'язково треба Писання. Писання необхідне для пошуку Ісуса Христа.
Можна звернути увагу на книжників. Вони це знали. Їм байдуже було, що там зоря якась появилася нова. Байдуже було, що хтось там народився. Вони не побігли дивитися і не побігли шукати Ісуса Христа. Вони проявили байдужість. Читаємо далі. Тоді Ірод покликав таємно мудреців і випитав у них про час, коли з'явилася зоря. І послав їх у Вифлеєм, кажучи: "Ідіть і розвідайте докладно про немовля, а як знайдете, поспішіть, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому". Хитрий Ірод вирішив немовля знищити і таємно кличе їх. Каже: якщо знайдете, то верніться до мене, розкажіть точно, де мені його знайти, бо я теж ж хочу поклонитися. Ну якщо ти хочеш поклонитися, збери свою свиту, ти йди разом з мудрецями. Ні, він отаким шляхом хотів обманути мудреців. Вони ж, вислухавши царя, і пішли. А зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не пройшла і стала над місцем, де було немовля. Оце вже дивно. Зоря, от як би сказати, зоря може йти перед кимось і стати десь, коли вона дуже низенько, коли вона високо там. Вона там так і залишається завжди. Вона не йде. Ось це якесь диво було. Можливо, то і не зоря була, а якесь Боже диво появилося, яскраве сяйво засяяло, як казали пророки. Потім вона опустилася і йшла перед ними. Почитаємо далі. Побачивши ж зорю, вони дуже зраділи. Вони ж бачили її ще на сході, а тут дуже зраділи. Щось сталося, щось дивне сталося. Вона зупинилася і стала перед будинком прямо. Так написано. Увійшовши в дім, знайшли немовля і матір його, і, впавши, поклонились йому. О, написано, війшовши в дім. А тут написано, видно, що вони де були, мудреці, на картині? Дім чи в хлів? Тут в хліві. А в Біблії написано, увійшовши в дім. Тобто Марія з Йосипом вже не були в хліві. Пройшло багато днів, і вони вже були в домі. Скажу більше, що, можливо, вони навіть були і не в Вифлеємі. Бо Біблія каже, що восьмого дня Дитя треба було обрізати і записати, дати йому ім'я. Тобто вони в храмову книгу мали вписати ім'я. Через це ми Новий рік святкуємо коли? Не на Різдво, а святкуємо восьмого дня після Різдва. Якщо 25-й перший день посчитати, то перше число це буде восьмий день. Ми тоді святкуємо Новий рік, це Христос був записаний і вже пішов нове літоісчислення, новий відлік років від Різдва Христового. І так появився перший день року, коли народився Христос, бо він цей день був записаний в храмову книгу. Восьмого дня. Восьмого дня вони були в Єрусалимі, а потім, от уявіть себе, ви прийшли записуватися в Віфлеєм, там, де народилися ваші батьки, Давид народився в Віфлеєм, записали вас, перепис зробили, ви в хліву пожили кілька днів, коли стався перепис, ну хай 8 днів. Восьмого дня вирушили в Єрусалим, восьмого дня вже там були, а потім куди б ви пішли? Знов в Віфлеєм чи пішли б назад додому в Назарет? Я би пішов назад додому в Назарет. Що мені в Віфлеємі робити? Це ж чужина, читайте, там немає. Скоріше за все, що вони так і тоді восьмого дня пішли в Назарет, а вже Біблія каже, що на 40-й день вони вже були в Назареті. Точно вернулись в Назарет на 40-й день. Бо вони на 40-й день пішли освятити дитину, пройшли дні очищення. Це тоді зустрілися з Симеоном і з жінкою пророчицею, з Анною, і повернулися в Назарет, Біблія пише. Повернулися в Назарет. А можливо, це було навіть і після всіх цих подій з мудрецями. А коли Ірод дізнався, то він не знав, що мудреці пішли в Назарет. Попробуйте подосліджувати самі ці місця. Він посилає в Віфлеєм побивати немовлят. А далі ангел застеріг, і вони пішли в Єгипет після всіх цих днів. От. І читаємо далі. Добре. Вони прийшли в дім, побачили там немовля, впавши, поклонилися йому. Уявляєте, мудреці. Це великі знавці різних чудес, різних див, їх поважні люди падають на коліна перед немовлям і поклоняються йому. І, відкривши скарби свої, піднесли йому дари – золото, ладан та смирну. Піднесли дари – золото, ладан та смирну. Золото дарили царям, як правило. Це царський подарок. Подаривши золото, вони цим самим якби визнали, що це народився великий цар. Ладан Це подарок священику. Для того, щоб утворювати аромати, ароматний запах, додавали ладан. Ладан – це подарок священику. Дійсно, цар і священик в одному лиці був. Це Христос і Мелхиседек. Біблія про це теж нам говорить. А Христос був цар і священик. Ну і смирну. Смирна – це подарок для того, хто має померти, її використовували як для бальзамування мертвого тіла. Смирна. Читав в одній книжечці, що є така картина, я її сам не бачив, шукав, але я її не бачив. Картина, такий дверний пройом. Христос після важкої столярної роботи став так в дверях, руками вперся на одвірки дверей, для того, щоб руки трошечки спочили. Сонце світить на цей дверний косяк, а за ним тінь у вигляді Христа падає. І стоїть Марія, охоплена страхом, бачучи цю тінь, і в душі її, душу її наповняє страх. Така картина. Тобто мудреці, коли подарили смирну, десь Бог їм підказав, що це той, хто має померти за всіх нас. Це подарок тому, хто має померти. І остережені у вісні не вернулись до Ірода, вони повернулись у свою землю іншою дорогою. Вже назад в Єрусалим вони не поверталися, бо їх вісні остеріг ангел, скоріш за все, і вони пішли іншою дорогою. Ну, і Ірод подумав, поняв, що він одурачений. Хотів когось обманути, а вийшло, що мудреці не послухали його вказівки, не підкорилися йому. І далі вже ми чули, наш пастир проповідував, що відбувалось побиття немовлят і так далі. І до 2 років. Якби це пройшов коротенький час, Ірод точно знав, по час він вивідав. Якби це було там 8 місяців чи 6 місяців, то навряд чи він до 2 років немовлят бив. Він сказав би до року. Отак до 2 років це, видно, вже було десь около року. Отак. Він не міг вирішити, чи сюди, чи туди, на всякий випадок до 2 років. Щоб наверняка. Отакі події були з мудрецями.
І з того часу світ так і поділився на три частини. Ірод символізує того, хто хоче знищити звістку про Ісуса Христа, все, що з ним зв'язано, знищити, Біблії, Писання знищити, і не довіряють взагалі цьому. Це одна категорія людей, такі як Ірод. Друга категорія людей, такі як були первосвященники і книжники, байдужі люди. Ну, є Ісус Христос, ну і що? Нам байдуже. Ну і що? Хай собі там народився, а нам то що? Нам то що? Байдуже. І такі, як оці мудреці, які вирішили піти, подивитись на нього, які шукали його, які шукали, не просто шукали, а знайшли, принесли йому подарунки, поклонилися йому і дійсно пізнали в ньому величезного когось великого. Пізнали в нього. Ну, навряд чи вони Бога в ньому пізнали, але в ньому ми з вами маємо пізнати Бога. Бо нам Біблія розкриває всі таємниці про Ісуса Христа, які на той час мудрецям ще були закриті, заховані. Біблія нам розкрила зараз все. Хай же ми будемо похожі на цих мудреців. Бог дарує нам мати чисте святе серце, щоб завжди перед очима нас стояла картина народження Ісуса Христа, картина Його розп'яття і картина Його святого Воскресіння для ради того, щоб там бути ходатаєм за нас і казати Богові: це мій, він записаний в моїй книзі. Він не помре, це мій. А йому хай буде слава. Амінь.